Я проходжу, поливаю, удобряю деревця. Удобрення поподсипав інжирчику. А Мурчик контролює територію. Побачив, що я на городі. Прибіг, треба процинкувати. Що де по чому? Ага, ага, дикий. Сразу одичав. Не підпускає. Інжир синій пропав. Уже з чопіка забив туди, щоб воду не лило, да? Мурзякало, в кровать прийшов. Ліг, лежав, лежав, чухалося як на срачку, поки не зігнали, да? Ай, ай, шкода така. Ай, що ти боїшся, тебе бить не будуть. Язичок висунув. Язичок висунув. Вуха наострив. Хвіст тіліпається. Козлятинки захотів. Кози бекають. Купимо, мама купе ляшку на осінь козину. І буде тобі кусочки одрізать, да? Сердиться, сердиться. Лапусики, лапусики. Я дикий звір, не гуляй со мною, да? А в кроватці такий шкодунець був. Все, влігся, не хоче тікати. <clears throat> Так про що це я? Ой, урожай, який ми не скуштуємо. Інжир отходе, його весною пересадювали. Верх надо отчикрижить, забув сікатор взять. Він не, не одійшов. А от одна гілочка. Ви тільки погляньте на ці ягодки. Баба ягодка опять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть інжиринок. Плоди, які ми не скуштуємо. Попросимо вислати нам на службу. <laughs> Якщо туди почта работа. Дивіться, дивіться, побіг, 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 побіг. Все, засікли. Дерезу порубав тут. Ну це не о чому, вона заново проросте. Ага, ти що робиш? Забор уже доламав. Сусіди виїхали, собак забрали.
Мурчик. <laughs> Ух, сайгак який. І побіг. Худий зробився, грайливий. Ладненько, ми тут ще трошки повхажуємо за деревами. Красавиця грушка вижила в жару. Хай напивається ледацюга. А ця дубця врізала. Я думав, стовбур сохне. Зрізав верх, а він зелений. Так що буде жити. Персик на наступний рік буде живіє всіх живих. А цей осипався і, возможно, вріже дуба. Ну, ця часть стовбура ще зелена. Кажуть, не глибоко закопав, надо й цю фігню зарить. Ну і так копав яму чуть ли не метрову, длинний корінь. Отакі пироги. Персик номер два теж сонцем ізничтожений. Почки вже вряд ли одіб'є нові в цьому году третій раз. І цей персик красавець, самий красивий. Тільки погляньте. Добре прижився, стовбур як наче в діаметрі увеличується, веточки нові пішли в, в бока, як бачите, в сторони, все як полагається. На слідуючий год може дати врожай. Ладно, розвів болтологію. Потом досніму. Ах, я вмиваю руки. О дев'ятій ранку. Ні, це не терапевт. Короче, цей, що по костях. До травматолога на дев'ять утра на В Л К. А я як дурний проперся за, за шістдесят кілометрів, щоб вам відосик зняти. Пройти, щоб, щоб і сазани вспіли пройти В Л К. Уже скупнувся, як бачите. Пуфіки наші з нами. У нас їх дофіга. І що? Правильно, ми всіх їх ізрозходувати не вспіємо. Нас заберуть в армію. Не в АТО. На війну. Тому, я думаю, половину висипати в прикормочку. А насадочка буде, ось тільки зараз спека. Груша. До речі, я вчора нажерся груш диких, ішов по Кривому Розі, о, дивлюсь, дичка спіє. Одну погриз, фігова викинув, а втору деревину надгриз, нормально. Правда, потім ще живіт довго болів. <laughs> То, але то, але то зовсім інша історія. Полуниця, незмінний представник.
Джей Стріма, який працює на раз-два. Хоча сама продаваєма насадочка — це часник. Це ви бачили і по магазину, і не по одному, і в себе, якщо зайдете в магазини. Часник всьому голова, завжди самий продаватор, особливо весною. Такі пироги. Що ж, не розводю болтологію, розводю рибу на клюваку. Зараз будемо перезаряджати і закидувати. Ви тільки гляньте. Лежить. Ну да, він в корчах. Хто б міг, хто б міг подумати. І не рветься. Що, доведеться плить, покупатися. А як інакше? Матрас не раз мене спасав, як то кажуть. Порядок. І десь на полпуті я розумію, що матрас починає здуватися, падлюка така дика. Хвіст великий. Там в корчах стільки лесок, стільки снастей, що це піпець. Він знає, куди тягнуть, там ножом різать не перерізать. Сотні тих кормушок і флети смотрю, і старі, і нові, і кавунчики, і чого тільки немає. Кабанчиком.
Сработочка. Оп, клубничний бубалет. Спрацювало. Вроді виводимо з корчів, підвіс аж під ту сторону. Тут головне не спішить, крючки у нас не, не бронебойні, ну, розгинаються. Ми все-таки не, не на мегалодона закинулися. Ух, аж леска свистить. А підсаки нема. Це місто просто прокляте. Я завжди, коли отсюда щось тяну, забуваю, що підсака в мене взагалі десь аж там. А, а ви так вообще далеко встали. Не бійтеся. Це вам не Т Ц К. Я вас з собою не заберу в армію. Хіба що дистанційно у відосах, які там фіг дадуть поснімать. Самі розумієте, секретність і так далі. Розрішення наліво і направо. Тим більше, коли туди прийде такий клоун, як я, на мене будуть дивитися як на говно. <laughs> Як і скрізь. Нічого нового. Але то таке. Не розстраюємося. Не, недовго буду мучитися. Як подивишся статистику, як багато мобілізують. Питання, а куди ж, куди ж ви мобілізуєте? Де ділись ті, на чиє місце мене мобілізують? Що ви з ними зробили? Просрали? О, два кілограми, так. Ще й пуфік полуничний на місці. На втором гачку. Еть. Ха-ха-ха. Коропчик грязний. Ми його викинемо, потому що він чорний. От так от. І життя чорних теж має значення. <laughs> Навіть чорних коропів. Вух, торпеда, погнав. З почином вас і нас. Непогано, непогано. Восьмий сектор приз на барабані. Виграє кораблик. Ого, аж дринчик у нас повело. Оп. Тепер рівненький. Порядок. Жара потрошку відступає. Але те, що я вилізу з-під зонтика, і не надійтесь. <sighs> Тільки коли чогось позбуваєшся, починаєш це цінувати. Це як колись я ловив раки в дитинстві багато. Можна було і п'ятдесят, і сорок, і сто штук за рибалку отловити їх по норах на Інгульці річці. Це були дев'яності, ще раків було валом, були клишняки. Я їх не їв, <laughs> я їх продавав, всіх вгощав, роздавав. А потім настала осінь, захотілося раків, <laughs> а у воду вже не полізеш, не пониряєш. Було діло. Кіно і німці. Так само і тут рибалю не ціную, а зараз, коли мобілізують, то кожен день на рахунку. Ну і то таке, день через день ці медкомісії, там іще з серцем з клапаном біда, доліковуюсь, лікуюсь, провіряюся. Ну, учтіть, це я годен со статтєю. Сказали, сто метрів побіжи, пробіжиш, упадеш, розмініруєш. От на що я годен. Як вам такий прикол? <laughs> Смішно, капець. Я думаю, а хтось аж офігіває і слізу там за монітором пускає. Але не я. сто метрів так сто метрів. Але я думаю, сто не пробіжу. Ми це не узнаємо. Ой, що у нас, кстати, по телефону? Тут аж от щастя почав пробиватися інтернет. І трошки бачу навіть відосики підгруз... Трохи я навіть бачу, стільки відосики онлайн набирають. Рекламу в деяких я навіть не вимкнув, щоб, ви знаєте, трошки заробити. Там заробляться копійки, але десь буду проїжджати в магазині, куплю мінералочки, з Б Т Р спригну. Я ж сигарети не, не, не курю, но мінералочкою серце полірнуть буває надо, щоб отпустило. Конфети стараюсь не жерти, хоч і не сахарний діабет, но надпочечники страдають капітально. Це якщо ніхто не знав, чого я такий волосатий. Це надпочечники больні, не лікується. Отак от. Ну і це не повлияє на те, щоб я пробіг сто метрів, сто метрів розмінірував. <laughs> Ой. О, що тут у нас по просмотрах? Живемо. Ой, і жить будемо.
Ладно, не розстраюємося. Надо буде перезакинуть, бо думаю, пуфіки вже порозмивало. Красноперка могла порозгризати. Перезарядимось якось. Сматуємо дринчики, топчем фазу. Короткий відос, но не обессудьте, який є. І цього не буде дуже скоро. Але це не точно. На це й сподіваємось, що не точно. Ну от і все, спінінги я смотав, бо дождик собирається. Пуфіки всі зіпуємо. Головне, щоб вони не видихалися, бо в машині жарко, він може видихатися і скукожиться. Але якщо на зіп застежечку застігнуть, все буде добре. Ссылочки в описі під відео. Я повторяю кожного разу цей ритуал і в магазинах вашого міста штатив лопнув. Це, мабуть, к окончанию блогерської діяльності. І таке може бути. Квасу би випить, але то зовсім інша історія. Дякуємо Джей Стріму, що задонатив нам пуфіків і донат на Бенц. А значить, для вас є відоси. Подякуєте, може, якось їм лично при встречі, <laughs> як то кажуть, або в магазині візьмете пачечку в пам'ять про цього чудака. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.